Всім добрий вечір. В нас міні-відео Таїланду, така невеличка приємна квіточка. Ось така. Тут у нас танзаніти, родоліти і топазик маленький по центру. Ось така гарненька, приємна, 1100 гривень вартість. Родована. То був 18-й, а це в нас 19-й розмір позолота, світлі красиві аметисти та рубін по центру. 19 розмір, 1300 гривень вартість. Ось така красива в лимонній позолоті. Теж невеличка, міліметрів 12 довжина. Далі маленька-маленька бабочка в розмірі 17,5, 900 гривень вартість. Тут один метелик маленький срібний, а другий складається з двох топазів та двох хризолітів. Родований. Це маленький такий розмір. 17,4, 17,5, такий ніжний, гарненький. Далі шикарний танзаніт, сапфір і танзаніт. Тут невеличкий камінчик 7 на 5 і 17, 17,1 розмір, невеличкий розмір, 1400 гривень. Ось такий невеличкий. Тут по центру сапфір і по краям два сапфіри, а все інше кругленьке – це танзаніти. Центральний камінчик 7 на 5. Далі 18,2 родоліти та гранат, жук-скарабей, 1650 гривень. Він дуже гарненький. Позолочений родолітик, точніше гранатик верхній 7 на 5. І маленький родолітик в спинці схожий на сонечко. Він мені як сонечко таке, але він не чітко виражений, а як... А може це жук-олень. В цілому невеличкий. Десь 2 см має. В розмірі 17 це зелений агат, можна сказати, серце моря. Рубіни в шинці по краям, ось така лимонна позолота. 1400 гривень вартість, він дуже-дуже красивенький. Просто сердечко таке і камінчики по краям. Класний. 13-14 мм приблизно наш онікс. Він зелений, насичений, на відео якийсь блідненький. Або маленький ось таке.